Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Ну що ж, закінчився ще один торговий тиждень на біржі, ну і час підбити підсумки. Ну і тим більше маємо кінець місяця, незадовго я знову поповню свій брокерський рахунок на якусь кількість грошей. Ну і в сьогоднішньому відео розкажу, в які компанії найближчим часом я збираюся заінвестувати ті самі гроші. Хочу сказати, що за останній тиждень, в принципі, мій портфель протоптався на тому самому рівні, ну і, в принципі, не віддалився від позначки мінус 1500 доларів. В принципі, за останній тиждень індекс S&P 500 зріс лише на 1,5%, що є досить таки мало і можна сказати, як на таку нормальну волатильність, ну плюс-мінус 1,5%. Тобто ринок таки очікує, не знає, що буде далі. Ну, я думаю, те, що як найближчим часом, там у нас вже буквально менше місяця часу, як вийдуть дані по інфляції, то я думаю, ринок на то відреагує, ну, або негативно, або позитивно. В принципі, все залежить від тих даних по інфляції. Ну і думаю, що до того часу буде така волатильність плюс-мінус там декілька відсотків. В принципі, якщо зайти на карту S&P 500 на сайті Finviz.com, то переважає колір зелений, то означає, що в принципі вартість акцій зростає, ну і є якийсь там позитив на біржі. Чи так буде далі, ну не знаю. Для мене, в принципі, це трошечки погано, бо взагалі-то мій портфель вже виріс від свого мінімуму, там мінус 3,5 тисяч, то відріс на 2 тисячі доларів, ну а зараз мінус 1,5 тисячі. Для мене це погано, бо просто більшість акцій виросли в ціні, і тепер, щоб їх купити, потрібно просто більше грошей, так? Ну і хочу вам розказати, що подивіться, тут відкрию другу вкладку, і ви можете побачити, що більша половина, ну, або, ну, в принципі, не більша, половина компаній вже знаходиться над позначкою 0, так, відсотків, тобто вже в плюсі. Ну, є ще деякі компанії, які там далі тримаються на рівні мінус 18, там 20%, так. Ну, але подивіться, в які компанії збираюся заінвестувати найближчим часом. Хочу вам сказати, перше, це компанія, знову ж таки, Alibaba. Як я вам знімав відеоролик, то в ньому розказував, що хочу довести свій портфель з заінвестованих грошей в компанію Alibaba до 3000 доларів. В принципі, мені зараз бракує якихось 415 доларів. Ну, по ціні 75 доларів, це якихось там 5, в принципі, компаній, 5 акцій даної компанії. Ну і, в принципі, що збираюся зробити найближчим часом, хоча думаю, що акції далі продовжать своє падіння. Бачимо, що за сьогоднішній торговий день, бо я відео знімаю ще в п'ятницю, ну, в принципі, після закриття ринку акції впали на 4%, це вже другий чи третій день підряд, коли вони падають. Ну, через те, що знову вводяться обмеження в самому Китаї, бо ніби збільшується кількість інфікованих COVID, ну там лише, в принципі, 35 тисяч за один день, ну, а вони знову відкривають там польові лікарні, так, ті шпиталі. Ну і чим це все закінчиться, ну, Тяжко мені зараз сказати, але не знаю, на які обмеження може піти знову КНДР. Ну і чим це все закінчиться, ну, важко прогнозувати, ну але думаю, що в перспективі там 10-15 років, на які я час інвестую, це зараз хороший рівень покупки даної компанії. І хочу вам сказати, пам'ятаєте, було ще буквально там півроку тому, рік тому, весь інтернет, всі гуділи, що буде делістинг компанії Alibaba, не продавайте, бо вони можуть обрушитися там. Ну, зараз, в принципі, про це вже ніхто не говорить. Говорилося 3 чи 4 місяці тому, що Китай нападе на Тайвань, почнеться війна знову, і акції можуть бути заморожені. В принципі, пройшов час, все втихомирилося, ніхто про це вже не говорить, так що є якийсь навіть позитив на рахунок того. Ну і зараз, в принципі, це знову переходить на перший план COVID, різні обмеження, ну але вже не говорить ніхто про там ті чинники. Це є такий поверхневий шум, в принципі. Якщо ви інвестуєте на довгий період часу, то вам на це не потрібно звертати увагу, а потрібно звертати увагу тільки на фінансові показники компанії. Ну, а вони в компанії Alibaba хороші. Так, в цьому році трошечки вони просіли, ну, але все ж таки через ослаблення світової економіки в цілому, так, ну і плюс ті обмеження від COVID теж дають себе в знаку. Так що збираюся докупити декілька акцій компанії Alibaba і довести позначку до 3000 доларів, як і хотів. Думаю, що більше на даний час пізніше, ну, не буду інвестувати в Alibaba, ну просто хочу протримати там 3000 доларів там, ну, найближчі роки. Подивимося, в принципі, подивимося, як зміниться фундаментал даної компанії, але наразі це така в мене ціль, яка незадовго буде виконана. Наступна компанія, яку, в принципі, де багато людей теж не розуміють, для чого я інвестую, це компанія Meta Platform. Зараз в мене є 20 акцій, там середня ціна покупки 140 доларів. Зараз на сьогоднішній день вартість компанії 100, вартість акції компанії 111 доларів, що є там менше як на 20% від моєї покупки. Meta Platform – це колишній Facebook, так? Це компанія, яка володіє такими сервісами, як WhatsApp, Telegram, не Telegram, а Instagram, сам Facebook, ну і в принципі Messenger. Ну, через що акції обрушилися, ну, просто зменшилися з свого максимуму там 350-380 доларів до 111 через те, що інвесторам не подобається те, що компанія інвестує просто шалені гроші в мета-всесвіт, який не приносить поки що доходу і не знати, коли і чи взагалі буде приносити дохід. Ну і для того зараз Зменшилася вартість компанії. Ну, я не думаю, що так далі буде. Все ж таки може настати той час, що все-таки даний сектор, в який вони інвестують, почне приносити доходи. Ну і, в принципі, тоді, я думаю, компанія вистрелить в вартості, це одне. Ну, а друге те, що вони в будь-який момент можуть відмовитися або просто зменшити інвестувати в мета-всесвіт. Ну і, в принципі, по всіх показниках тоді компанія буде дешева, ну і всі захочуть купити, ну і вартість акції виросте. Так що я теж хочу докупити ще декілька акцій компанії Meta. Взагалі-то моя ціль на найближчий час, там на найближчих півроку, в принципі, довести позначку в 4000 доларів по даній компанії. Ну, це мені ще бракує 1200 доларів. Ну і надіюся, що там вартість акцій протримається на такому рівні ще якийсь період часу, щоб купити просто за ті самі гроші більшу кількість акцій. Ну і крім того, яка компанія реально зараз одна з найдешевших на біржі. Ну подивіться, якщо тут виберемо не тиждень, а, наприклад, показники P на I, то бачимо, що майже весь ринок в червоному кольорі. Так? Ну, але є компанія Google, яка є, в принципі, дешевша від таких компаній, як Apple, Microsoft, не дешевша в плані ціни за одну акцію, а в значенні ціни до доходу до даної компанії. Так? В принципі, якщо змінити тут на форвардне P на I, тобто там прогнозоване на найближчі 12 місяців, то бачимо, що компанія стала ще дешевшою, там торгується з показником 19. Так що, в принципі, теж думаю, що це хороша ціна покупки. Остатньо докупив хіба три акції даної компанії по ціні 85 або 88 доларів, вже добре не пам'ятаю. Бачимо, що від того часу акції зросли на 10%. Ну, але далі бачимо навіть на самій тій картиночці тут збоку, так, біля ціни, що від свого дна, можна так сказати, акції відштовхнулися, ну і вже перебувають в темпі в ростовому значенні. Ну і крім акцій компанії Google, то хочу ще докупити, вгадайте, яку компанію? Це компанія PayPal. Так, в принципі, компанія PayPal, дехто теж думає, що компанія є просто дуже дорога по своїх показниках. Я вважаю, що ні, бо компанія реально збільшує дуже швидко свої доходи і розвивається. Ну і дехто вважає, що краще інвестувати в компанію MasterCard або Visa. Ну але подивіться, в принципі, як коли відкрию показники P на I, то, наприклад, показник в PayPal 41, MasterCard не відстає і, в принципі, теж є дуже дорога 35, і компанія Visa 30, так? Ну але подивіться, як змінюються цифри, коли ми відкриємо форвардне P на I. То взагалі навпаки стає, так? PayPal вже показник P на E 17, лише 17 в такої компанії, реально. В компанії MasterCard 29, компанії Visa 22. Тобто ми можемо побачити, що компанія PayPal в найближчому часі, там, за найближчий рік, збирається дуже збільшити свої доходи. Так? Ну і подивіться, EPS за наступний рік плюс 17%, що є просто дуже багато. Так? В середньому за наступні 5 років вони прогнозують ріст доходу на одну акцію або earning per share на цілих 12%. Ну, але крім того, що збираюся купити ті акції, теж починаю збирати такий собі кеш на рахунку і хочу довести за найближчий рік часу кешу на рахунку в розмірі 15%. В принципі, від вартості мого портфелю в 22 тисячі доларів вложених грошей, 15% це більше 3 тисяч доларів. Ну, не один місяць доведеться збирати кеш, ну, не буду не інвестувати, так, просто якусь частину буду завжди лишати після поповнення, не купувати на них акції. Ну і таким чином доведу капіталу до кешу на рахунку до 15%. Чому я починаю збирати кеш зараз, так, тільки зараз? Ну, через те, що не повірите, думаю, що коли Федеральна резервна система змінить свою риторику і почне зменшувати, перепрошую, свої процентні ставки, я думаю, тоді почнеться просто крах на біржі і акції полетять просто на дно, якого ми ще не бачили, від сьогоднішнього рівня можуть впасти і на 20, 30 і 40%. Ну, дехто реально не вірить. Якщо комусь цікаво, то напишіть мені в коментарях, я можу зняти про це відео, бо в принципі вже не один раз, не один, навіть не ну, декілька разів так було, що перед початком кризи, перед тим, як акції почали падати, Федеральна резервна система змінювала свою риторику і не збільшувала ставки, а починала їх зменшувати. І після того, коли вони починають зменшувати, буквально проходить місяць, два, три, і акції просто починають летіти на дно. І, ну і в принципі, тоді би було дуже добре мати якісь гроші на рахунку і купити просто дуже ті дешеві акції, а не переживати, що портфель, о боже, падає на 30%. Просто треба мати гроші в той самий час, щоб докупити ті самі дешеві акції. Надіюся, вам відео було сьогоднішнє цікаве. Якщо так, то, звісно, прошу лайк і підписуйтеся на мій канал, якщо цього ще не зробили. Па-па!